Слава Ісусу Христу! Євангелія від Луки, 23 розділ з 39 вірша. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Це же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Багато питань виникає стосовно того, яким чином злочинець отримав прощення і потрапив у рай, будучи злочинцем, тому що покарання у вигляді розп'яття отримували самі такі, скажімо так, заядлі злочинці. І це таке одне з найтяжчих покарань було. Але ми бачимо, що Ісус йому говорить, що він помилуваний і потрапить у рай. Яким чином злочинцю це вдалося? Якщо ми повернемося до основи християнської віри, до апостольського вчення, тобто начатків вчення Христового, то ми побачимо, що злочинець в останні хвилини свого життя виконав усі п'ять начатків Христового вчення. Перше, він покаявся, виконав перший начаток вчення Христового. Друге, він хрестився в Отця, Сина і Святого Духа, тобто в любов, він проявив, він захищав Ісуса Христа, він проявив любов. Третє, він прийняв владу Ісуса Христа, тобто він визнав Його Господом. Четверте, він вірив в Воскресіння, бо просив Ісуса, щоб він його пом'янув в Царстві Небесному. І таким чином, і п'ятий начаток, суд вічний, він розумів, що буде суд, і хотів уникнути суда, і таким чином просив Ісуса Христа, щоб він його пом'янув. Так ми розуміємо, що завдяки виконанню п'яти начатків вчення Христового злочинець був помилуваний і потрапив до раю, і він уже близько 2000 років знаходиться в раю. І це приклад для багатьох людей, тому що часто люди, перебуваючи в своїх гріхах, вважають, що їм нема прощення і так далі. Але цей злочинець являється прикладом для кожного з нас, що немає непрощених гріхів, є лише небажання наше каятись, небажання змінюватись, небажання виправлятися. І наше життя має стати прикладом для наслідування, коли людина приходить до Господа, коли вона дійсно кається, коли вона змінює своє життя, коли вона повноцінно розуміє і усвідомлює своє істинне призначення і приходить в живу біблійну апостольську церкву, то її життя змінюється. Її життя має стати прикладом, так як близько 2000 років життя, може, і не було бездоганним життя цього злочинця, але покаяння, яке він приніс, розкаяння дійсно щире, воно призвело до того, що він був прощений. Але більшість із нас може не мати цього, скажімо так, шансу в останні хвилини свого життя покаятись. Тому нам потрібно робити висновки з усієї цієї історії, і доки ми маємо найцінніше, що у нас є, це час, маємо свободу вибору. Важливо робити цей вибір на користь добра, на користь Господа, на користь світла і дійсно каятися в своїх провинах, в своїх гріхах. А це можливо зробити лише в біблійній апостольській церкві. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви дійсно, кожен з вас покаявся і встигнув принести достойні плоди покаяння для Царства Небесного. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не бути обманутим сатаною і в повноті пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.